Привіт! Сьогодні ми ознайомимося з мобільною версією платформи Libertex. Ви дізнаєтеся, як використовувати основні функції застосунку прямо зі свого смартфона. Це дозволить вам бути на зв'язку з ринком в будь-який момент і з будь-якого місця. В першу чергу давайте подивимося, як завантажити платформу. Є декілька способів, найпростіший з них – це з офіційного сайту fxclub.org. Я показую вам адресу сайту. Коли ви заходите сюди з браузера, тоді вам буде запропоновано вверху сторінки одразу завантажити застосунок. Якщо ні, тоді натискаєте меню, платформи, мобільний додаток Libertex для iPhone та Android. І тут буде кнопка «Завантажити додаток». Далі, другий спосіб – це App Store. В App Store пишемо Libertex, і вам буде запропоновано також завантажити, встановити цей застосунок. У мене він вже встановлений, тому я можу тільки оновити. Коли застосунок у вас вже встановлений, давайте подивимось основні кнопки, налаштування, переваги та недоліки мобільної версії Libertex. Найголовніша відмінність цієї версії в тому, що тут складніше робити аналіз. Наприклад, якщо ми робили це в веб-версії, то ми могли відкрити графік на весь екран і потім додати багато різних індикаторів, намалювати лінії, фігур. Тут можливості малювання і додавання індикаторів немає, але є інші цікаві фішки. Дивіться, якщо у нас є сигнали від Trading Central, то ми можемо таким сигналом одразу скористатися. Далі, тут є можливість дивитися напрямок індикаторів, що вони нам показують, продати, купити або нейтрально. Основні індикатори такі ж самі, як і були в веб-версії. Є новини, так само можемо читати з різних джерел, джерела можна фільтрувати, щоб не читати все підряд. Угоди, тут є угоди live, як якийсь трейдер купив, продав саме даний актив, який ми розглядаємо. Ну і інформація про саму валюту. Повертаємось назад. І тепер давайте пройдемося по основним розділам платформи. Самий перший розділ – це справа вверху, натискаємо на ваші кошти. Тут буде можливість перемикатися між рахунками. Libertex Demo переключається на Real, ось так. Натискаємо на зелену кнопку, здійснюється переключення аккаунта. І таким чином ми перейшли на реальний рахунок і можемо тепер торгувати реальними коштами. Тут буде висвічуватися вже сума реальних коштів на рахунку. Далі, також є можливість перемикатися між іншими рахунками або на Libertex Portfolio. Так само тут є можливість подивитися інформацію про ваш статус. Якщо статус, наприклад, зараз тут Diamond, інформація про цей статус, що він нам дає, які знижки можна активувати, який обсяг торгівлі, та подивитися можна по правила отримання статусів і які переваги вони надають. Це ви все можете прочитати самостійно.
Наступний розділ – це угоди. Зліва, якщо ми натискаємо ринки, у нас відкрито буде екран з основними активами. Наступна кнопка знизу «Угоди» показує всі відкриті угоди на даний момент. Те, що зараз в ринку. От тут зараз у мене відкрито дві угоди по акціям Intel і по індексу S&P 500. І результат по ним. Якщо воно замальоване, значить ринок ще закритий, пізніше стане відкритим, коли відкриється американська біржа. Далі, в очікуванні це відкладені ордери, яких у мене зараз немає. Можемо зробити наказ брокеру, купити по певній ціні. Третє – це закриті угоди. Ось тут можна і подивитися їх деталі, що за угода була, здійснити таку саму операцію, ну і там результат за період. Наступна кнопка «Пошук». Тут ми можемо швидко знайти якийсь актив, який нам потрібно. Наприклад, ми шукаємо акції Amazon, пишемо і знаходимо акції Amazon. Зараз перерва, через 2 години з половиною акції будуть доступні для торгівлі. Наступна – це гаманець, ваша улюблена кнопка, на яку ви будете нажимати часто, кожну п'ятницю, мабуть. Тут ви виводите, заводите кошти. Я вам детально показував цей розділ у веб-версії, він тут майже нічим не відрізняється. Знову ж таки, поповнення рахунку, ті ж самі способи, що і у веб-версії. Вибираєте рахунок, яким способом хочете поповнити рахунок. Далі суму прописуєте, отримуєте адресу гаманця вашого, прикріпленого до рахунку, копіюєте його і пересилаєте на біржу чи в обмінник, дивлячись, яким способом ви будете користуватися. Я вам покажу звіти по зняттю і поповненню з цього рахунка. Нагадую, що це наш загальний рахунок з моїм партнером Іваном Морощуком, на якому ми інвестуємо, торгуємо. І я у попередньому уроці показував вам транзакцію поповнення і транзакцію зняття з цього рахунку. Повертаємось на попередній екран. Виведення коштів – та ж сама історія. Вибираємо, з якого рахунку знімати. Прописуємо суму, вибираємо спосіб для зняття. Мій улюблений – це криптовалюта Tether USDT в мережі ERC20. Також є інші способи. Можна користуватися переказом на гривневу картку. Способи можуть бути змінені в залежності від того, що у нас доступно від сьогоднішніх платіжних систем і згідно заборон або обмежень Національного банку України. І сюди ми вписуємо адресу для криптогаманця, на який ми хочемо ввести кошти. Тоді буде доступна кнопка «Вивести».
Внутрішні перекази між рахунками, з якого рахунку на який ви хочете перевести, бонуси чи реальні кошти, прописуєте суму і робите переказ. Це відбувається миттєво, без комісії. Бонусний рахунок. Тут можна перевірити ваші бонуси, якщо вони у вас є. І згідно з правил застосування цих бонусів можна ознайомитися ось тут. Далі. Переходимо до одного з найоб'ємніших розділів, це розділ «Додатково», правий нижній кут. Тут можна змінити свої дані особисті, ще раз можна перечитати інформацію про програму лояльності і статуси, змінити номер телефону, пошту, ім'я, прізвище, місто і так далі. Вхідні листи від компанії, що вона вам там присилає, які сповіщення про акції, про важливі новини, рахунки. Так само між ними можна перемикатися тут, створювати нові рахунки, MetaTrader 4-5. Натискаємо, обираємо, який рахунок нам потрібно, MetaTrader 4, тип виконання угод, реальний рахунок, перші два верхніх, або демо-рахунок, нижні два варіанти. Криптомайнер, з яким ви вже знайомі з минулого уроку. Інформація про криптомайнінг, кнопка для того, щоб майнити без інвестицій. Все тут доступно, можна прочитати відповіді на поширені питання щодо того, як працювати з криптомайнером. Далі. Звіти. Ось тут давайте залишимось детальніше, тому що я вам обіцяв показати транзакцію поповнення і зняття коштів, ту ж саму, яку ми робили у попередньому році через веб-версію. Ось $100 ми поповнювали рахунок, це у нас було 10 січня. Я цей урок знімаю через кілька днів. І транзакція виведення коштів на 10 тисяч доларів з рахунку MetaTrader теж 10 січня. Звіримося з часом. Тут вказані комісії, платіжний збір, по якому курсу і час виведення коштів. Переходимо в вкладку «Баланс», тут буде детальніше видно про час виведення коштів. Ще раз. Ось 14:14. Час виведення коштів. І давайте подивимось на цю транзакцію в моєму гаманці MetaMask. Тут, як я вже розказував, не зовсім зручно дивитися надходження і зняття. Ми подивимось адресу гаманця 0xE в кінці 59F8 і на окремому ресурсі ми можемо перевірити цю транзакцію.
Ось ця адреса гаманця. Листаємо нижче. Тут будуть вказані також комісії за кожну окрему транзакцію. Ось 10 січня 12:26 за Грінвічем транзакція на зняття з MetaMask цих $100, яких ми поповнили на Libertex. І ось наступна транзакція 14:15, тобто через хвилину після того, як гроші вийшли, вони поступають на рахунок MetaMask зі знаком плюс. Ну і за вирахуванням комісії та згідно з того курсу, який був в даний момент. Ми подивилися звіти по транзакціям, тепер давайте подивимося ще звіти по котируванням. Історія котирувань. Цей розділ я вам теж показував у веб-версії. Тут ми обираємо, який актив нас цікавить, де ми хочемо подивитися детально котирування. По фільтру вибираємо, який тип рахунку нас цікавить, яка дата і час, встановити, і тоді подивимось, що відбувалося на той момент з цінами. Далі. Тут можна налаштувати повідомлення, які вам будуть надходити від платформи. Проставляємо галочки, що вас цікавить, який тип сповіщень. Мова, можна переключати мови тут. Ну і решта інформації є загальною про компанію, про партнерську програму. З цим ви можете всі самостійно ознайомитися. Останні три вкладки – це спілкування з підтримкою. Якщо у вас є якісь проблеми, задачі або питання, ви можете їм написати, або ще краще звертатися до персонального менеджера. Він більшість питань може вирішити оперативно і краще для вас. Наступне. Повертаємося в розділ «Ринки» і подивимося на верхню панель, що у нас є тут. В принципі, всі ці розділи вам уже відомі. Тут є фільтр, гарячі та трендові інструменти, те, чим можна зараз торгувати, що більше користується популярністю. Потім розділ «Обране». Ви вже знаєте, що це ті активи, які ви обираєте в свій список, який вас цікавить. Сигнали. Є фільтр по сигналам від Trading Central, де є в дану хвилину сигнал на продаж або на купівлю. Цими сигналами зручно користуватися, тому що нам не треба дивитися детальну аналітику, від якого рівня, чому саме цю угоду треба відкривати, а можна одразу нажати «Застосувати», і сигнал буде використаний. Лише суму треба поміняти для цього сигналу. А Take Profit і Stop Loss вже будуть встановлені. Stop Loss на графіку буде видно і встановлюється в цифровому значенні, по яким котируванням він буде заданий. Повертаємося в попереднє меню.
Crypto. Можна окремо відфільтрувати всі криптоінструменти, щоб торгувати тільки ними. Лідери зростання тут є по аналогії з попередньою версією. Всі, хто зросли найбільше за сьогодні. Лідери падіння, хто найбільше впав. Висока волатильність за один день. Висхідний тренд за 30 днів, тобто все, що зростає останній місяць, як бачите. Ну, ми знаємо, тренд наш друг, треба купувати все, що і так уже зростає, продовжувати. Тренд скоріше продовжиться, ніж розвернеться. Тренд низхідний, ми можемо заробляти і на знижені ціни. Тут є різні активи, які падають в низхідних трендах, ми можемо також цим користуватися і заробляти на цьому. І є фільтр для всіх сировинних товарів. Ось вони. Наступне. Індекси у нас є вкладка, де можна обрати будь-який із доступних індексів фондових. Наступне лабораторія. Переключимось на деморахунок. Давайте перед тим, щоб скористуватися сигналами з лабораторії. Ось так ми нажимаємо в верхньому правому куті. Демо-версія, переходимо туди. Хочете перейти на демо? Так. Перейшли на демо. Тут ми побачили одразу відкриті свої угоди. Закриті можна передивитися ще раз. Дуже вдало, майже все. Ринок, лабораторія. Топ-прибуток – це ті активи, на яких найбільше зараз заробили наші клієнти, найбільші суми прибутку. Хтось заробив сьогодні 294, майже 295 тисяч на купівлі золота. Назад. Торгові ідеї від штучного інтелекту. Тут у нас по різним групам активів, чат GPT, crypto, американські фондові індекси, біткоін, ефір і так далі. Сильна підтримка, опір. Наприклад, я хочу скористатися сигналом з прибутком потенційним 20% по імовірним свічковим паттернам розвороту. Натискаю «Відкрити». І лише суму мені треба вибрати, яку я хочу інвестувати. Це демо-рахунок. Ми переключилися, я обираю $1000, і вона розподіляється згідно з цього сигналу. Тут по $500 рівномірно купівля євро Audi і Audi канадець. Такий інвестиційний план, take профіти вже там всі розставлені і стоп-лосс. Я натискаю «Відкрити угоди». Вони відкриваються прямо в такому вигляді, однією торговою ідеєю. Якщо я натисну «Показати все», я побачу, що входить в цю торгову ідею. Повертаємось.
Далі розділ лабораторії – це економічний календар. Тут він вже буде англійською мовою, не інакше. Так само можна буде подивитися деталі по кожному економічному показнику, як відбувалося перед цим, які були дані прогнозні та фактичні, подивитися по цифрам, що відбувалося і який рух ці дані викликали на ринку в різний момент часу. Наскільки ціна на певний актив виростала або падала після виходу новини попереднього разу. І так само ви собі обираєте тут, за який період часу вас цікавить ця волатильність – 30 хвилин, година або 15 хвилин після виходу даної події. І щотижневий дайджест від чату GPT, головні активи, лідери зростання, падіння, що буде відбуватися на цьому тижні, на чому можна заробити, які ключові події. Далі розділ новин, що відбувається у світі, чому падає, росте певні активи, що там є. І розділ «Усі групи активів». Так само, як і у веб-версії, можна пошук інструменту зробити просто по його назві, а можна дивитися по розділам, що є. Криптовалюти окремо відкрити, подивитися, які є. Кнопка «Показати все», не забуваємо розкрити повний список, бо він великий. Індекси фондові, нафта і газ, метали, акції, валюти, сільгосптовари, ETF, облігації та інше. В принципі, на цьому все. Отже, тепер ви знаєте, як користуватися мобільною версією та комп'ютерною і можете повноцінно виконати завдання, знайти ключові розділи на платформі, такі як ринки або гаманець, спробувати поповнити рахунок за допомогою обраного способу. Бажаю успіхів у виконанні завдань та до зустрічі у наступних уроках.